Мої пацієнти зазвичай не знають, що таке проблеми з алергією на амброзію, бо я завжди з ними проговорюю, що треба починати лікування від алергії за два-три тижні до того, як починається ця алергія. Бо якщо ми попереджаємо розвиток цих симптомів, то може ця алергія, якщо і будуть якісь прояви, то вони будуть мінімальні або взагалі її не буде. Я веду до того, що алергію терпіти не обов'язково. Треба прийти заздалегідь і почати підготовку та лікування своєчасно для того, щоб або мінімізувати симптоми, або їх не буде взагалі. І це значно впливає на якість вашого життя, бо ви нормально спите, бо не закладає ніс, очі не червоніють, сльози не течуть, ви не чхаєте, все добре, ви така ж звичайна людина, як і всі інші, хто не має алергії на амброзію. А також знижується ризик того, що ця алергія перейде в бронхіальну астму. Я написала покроковий чек-лист того, як підготуватися та як лікуватися під час алергії на амброзію. Придбати цю методичку можна за посиланням в шапці мого профілю.